Друзі, всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших випусків. Не забувайте активно їх залишати, тому що з них ми формуємо щотижневі донати на Сили оборони України. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві релізи. А тепер до нашого новенького випуску. Давненько у нас не було Tissot, а тут якраз доїхала цікава новинка, яка точно вартує окремого випуску. Тож сьогодні дивимось на TISSOT P R C сто Solar Quartz. Я б не сказала, що технологічність – це те, з чим наразі в мене асоціюється Tissot. Але в цих новинках якраз таки варто звернути увагу не тільки на естетику, але й на технологію. І з неї і почнемо. Насправді Tissot не вперше використовує сонячну енергію, щоб забезпечити роботу своїх годинників. Історія їхніх сонячних калібрів почалась у дві тисячі чотирнадцятому році з релізу T-Touch Expert Solar. Не можу сказати, що вона була успішною. На старті точно були певні проблеми з цими механізмами, тому, наприклад, ми вирішили не ризикувати і не додавали ці моделі в наш асортимент. Цього ж року Tissot представив наступне покоління сонячних калібрів у вигляді кварцового механізму LightMaster для нових моделей P R C сто Solar Quartz. Цей кварцевий годинник не має фотоелектричних панелей на циферблаті. Натомість є дрібненька сітка з малесеньких шестикутних сонячних елементів для поглинання світла на склі. На розробку механізму LightMaster пішло тільки інвестицій на двадцять мільйонів швейцарських франків, не кажучи вже про залучення спеціалізованих партнерів у Swatch Group. Переважна більшість годинників на сонячній батарейці мають фотоелектричні панелі під напівпрозорою поверхнею циферблата. Так було і в Tissot T-Touch Connect. Але обмеження на дизайн циферблата призвели до розробки нового способу захоплення світла і перетворення його на енергію. От якраз для P R C сто Solar Quartz Tissot розробили тонкі шестикутні сонячні панелі, які ледве видно неозброєним оком, тільки розмістили їх прямо на склі. Створення цього калібра починається з панелі з необробленого мінерального скла, покритої тонким шаром кремнію. Цей шар проходить кислотну обробку, щоб утворити щільний стільниковий візерунок для оптимального поглинання світла. Після цього лазер формує панель і наноситься захисна плівка, залишаючи лише невелику ділянку відкритою для зеброподібного роз'єму. Стільниковий візерунок мінерального скла ламінується на нижню сторону зовнішнього шару сапфірового скла. Така побудова захищає циферблат та активне електронне скло від зовнішніх елементів. Це також підвищує продуктивність, оскільки фотоелектричні елементи розміщені між двома шарами скла та закріплені до корпусу за допомогою стопорного кільця. Світло, яке проходить через сапфірове скло годинника, досягає мікроскопічних сонячних елементів зі стільниковою структурою, які його поглинають. Потім енергія передається через з'єднаний з корпусом оцей зебровий роз'єм. Це еластомерний компонент, який отримав свою назву через чергування шарів провідного та непровідного, тобто ізоляційного матеріалу, що нагадують смуги зебри, і до швейцарського кварцевого механізму E T A F нуль шість шістсот п'ятнадцять.
Надлишок енергії зберігається в акумуляторі, що перезаряджається, і забезпечує чотирнадцять місяців запасу ходу. Зарядка тут доволі ефективна. десять хвилин денного світла забезпечують до двадцяти чотирьох годин роботи, а повна зарядка під прямими сонячними променями займає близько шести годин. Загалом для зарядки підійде як природне, так і штучне світло. Якщо батарея розряджається, тут є індикатор кінця енергії, який маякує вам про розрядку, рухаючи секундну стрілку з інтервалом у чотири секунди. Але дайте трошки світла і все полетить. Ну а тепер перейдемо, власне, до естетики, габаритів та інших деталей, які є не менш важливими у виборі годинника. Отже, у нас в огляді маємо P R C сто Solar в сталевому корпусі діаметром тридцять дев'ять міліметрів, але є й менші версії в корпусі тридцять чотири. Товщина всього дев'ять і двадцять два міліметри. І він дійсно виглядає доволі тонким і акуратним на руці. Корпус повністю шліфований з полірованими гранями дванадцятигранного безеля. Сам корпус не має кутів та різких переходів, які часто можна побачити в годинниках з кутастими безелями та інтегрованими в корпус браслетами. Він доволі простий і загалом традиційний. Звужені виступи і м'яка огранка на бічних сторонах корпусу допомагає поєднати решту дизайну з кутастою формою безеля. Задня кришка глуха, водозахист складає сто метрів. Циферблат доволі стриманий, з накладеними індексами у формі батон та стриманими стрілками дофін із заглибленими матовими центральними смужками. Обидва елементи мають люмінесцентне покриття. P R C сто має класичний браслет з H-подібними ланками та прихованою розкладною застібкою метеликом. Ширина браслета двадцять міліметрів. Насправді мені дуже цікаво, як буде складатись доля не стільки саме цього годинника, а скільки нової технології загалом. Бо кошти вкладені суттєві – це раз, а друге – це вихід на поле гри, яке роками займали переважно японці Seiko та Citizen. І тут доволі складно подолати і певні упередження, і в принципі вклинитись в нішу, де top of mind – це аж ніяк не швейцарці. Загалом же годинник виглядає непогано, виконаний на досить високому рівні, коротше кажучи, однозначно вартує уваги з точки зору естетики. По надійності механізму нічого сказати не можу, бо реліз досить свіжий, тож потрібен певний час на оцінку ризиків. Але цікаво ось що. Якщо станеться так, що ви розіб'єте оце скло з сонячними панелями, скільки буде коштувати заміна? Питання, як на мене, гостре, і відповіді на нього поки нема. В мене так точно. Ну а ви що скажете? Як вам годинник взагалі? Як думаєте, чи варто швейцарцям впрягатись в Solar, чи все ж таки краще зосередитись на більш традиційному годинникарстві? Пишіть в коментарях, а я побігла готувати новенький випуск. Па-па!